Добрий день, шановні колеги. Тривала війна виснажує не тільки військовослужбовців, а й цивільне населення. І збереження його ресурсності і здоров'я має бути одним з пріоритетів управлінських рішень. І від імені співавторів, а це науковці нашої лабораторії соціальних детермінант здоров'я населення, представляю вам результати нашого дослідження, яке стосується того, які інструменти протидії стресу під час війни використовує цивільне населення. І зробимо ми це на прикладі студентської молоді. Ми розглядаємо копінг-стратегії не просто як поведінкові реакції, а як частину процесу адаптації, що допомагає підтримувати психоемоційне здоров'я в умовах тривалого напруження. Сьогодні я розповім, які стратегії виявилися найефективнішими, які поступово втрачають значення і що це означає для програм психогігієнічної підтримки під час війни. Ми використовували спеціально розроблений опитувальник, який включав стандартизовані шкали для визначення потенційних симптомів тривоги і депресії, а також розроблений нами опитувальник для визначення інструментів копінгу. Анкета охоплювала три блоки стратегій. Перший блок – особистісне зростання та соціальні ресурси, це хобі, культура і освіта, музика, піклування, волонтерство, спілкування, плани на майбутнє. Другий – фізичне і психічне благополуччя, це спорт, фізичні вправи, прогулянки, йога, медитація, дихальні вправи, арт-терапія, спостереження за природою. Третій блок – тимчасове відволікання та самозаспокоєння. Це смачна їжа, відеоігри, фільми та серіали. Додатково оцінювали дезадаптивні практики, такі як алкоголь і куріння. Опитування проводилось онлайн і посилання на анкету було поширено в університетах за допомогою волонтерів. Опитувальник повністю заповнило понад 1500 студентів з 29 університетів віком від 17 до 50 років. Більшість з них була жіночої статі і віком до 25 років. 44% студентів мали хронічні захворювання, 22% – надмірну масу тіла і ожиріння. В цілому під час війни 23% студентів мали потенційно клінічні симптоми тривоги і 35% студентів – депресія. Якщо подивитись динаміку змін, то найвище значення тривоги і депресії були визначені на початку повномасштабного вторгнення, це майже 40% студентів. Потім до 2024 року спостерігалось зниження цього показника, зокрема у тривоги навіть у 2 рази.
А в 2025 році знову підвищилась частка студентів як з симптомами тривоги, так і з симптомами депресії. Причому у групі чоловіків показники залишались стабільними, а зростання відбулося за рахунок групи жінок. Втім, частка студентів з показниками тривоги все ще нижче в 1,7 разів у порівнянні з початком війни. Що ж допомагає студентам під час війни підтримувати свій стан? На цьому слайді на схемі зверху можна побачити рейтинг копінг-стратегій. Бачимо, що найбільш популярним копінгом студенти назвали музику. На другому місці – прогулянки, далі спілкування, смачна їжа і хобі. У першій десятці також спорт, фільми, культура і освіта, а також піклування про рідних, друзів, домашніх улюбленців. Це більш детально можна бачити на нижній групі діаграм. Ці стратегії стабільно ефективні за роками війни і для обох статей. Втім, є стратегії, які достовірно змінювалися протягом війни і які розрізнялись між чоловіками і жінками. Вони представлені у вигляді теплових карт, де темніший колір означає вищу ефективність. Як бачимо, для чоловіків протягом війни зростає роль культури і освіти, тоді як відеоігри поступово втрачають ефективність. Зверніть увагу на четвертий рядок зверху, який стосується спорту. Серед чоловіків ефективність спорту поступово знижувалась з 23 по 25 рік, хоча й залишається досі високою. А серед жінок, навпаки, спостерігається підйом, що, ймовірно, відображає пошук реальних способів підтримання стабільності та контролю в умовах війни. Для чоловіків також більше зростає роль деструктивних копінгів, таких як алкоголь і куріння, для жінок – куріння. Отже, бачимо, що культура, освіта і фізична активність з часом залишаються ефективними, тоді як волонтерство поступово втрачає ресурсну роль. Далі ми перевірили, чи дійсно працюють ті копінг-стратегії, які студенти вважають корисними для зниження симптомів тривоги і депресії. І на цьому слайді представлені результати побудови множинних моделей логістичної регресії у вигляді графічного представлення відношення шансів. Праворуч від червоної лінії стратегії, які мають ризик для психічного здоров'я. Ліворуч – захисні стратегії. Як бачимо, більшість стратегій справді мають захисний ефект. Це плани на майбутнє, хобі, спілкування, фізична активність і турбота про рідних. Також стабільно дієвими є фільми і серіали. Натомість алкоголь, куріння підвищують ризик тривожності і депресії, хоч і можуть давати короткочасне полегшення.
Далі ми подивились, чому копінг-стратегії допомагають більшості, але не всім. Для цього застосували кластерний аналіз. В результаті було виділено 4 групи моделей адаптації, з яких дві позитивні, ми умовно їх назвали ресурсна і саморегуляторна, і дві деструктивні – перевантажена та ізольована. Ресурсна модель характеризується високими внутрішніми резервами та широкою соціальною підтримкою. Саморегуляторна модель спирається на внутрішню мотивацію, активність і сталі звички самодогляду. Ізольована характеризується низькою соціальною залученістю та обмеженим використанням соціальних копінгів. Перевантажена модель діють в умовах виснаження, частіше використовують імпульсивні або деструктивні копінг-стратегії. На слайді представлені їх характеристики, частота, з якою вони зустрічаються серед студентів, і розподіл за статтю. Як бачимо з діаграми праворуч, переважна більшість студентів відноситься до саморегуляторної моделі, це 70% жінок і 62% чоловіків. А взагалі до позитивних моделей адаптації відносяться 80% студентів. Ці моделі дозволяють не просто оцінити рівень стресу, а зрозуміти, як саме людина адаптується, і запланувати цільові інтервенції та формувати програми підтримки. Наглядну ефективність копінг-стратегій для різних кластерів можна побачити на цій тепловій карті. Перші два стовпчики – це позитивні моделі адаптації, ресурсні і саморегулятори. Третій і четвертий – деструктивні, це перевантажені і ізольовані. Бачимо, що перші найефективніше використовують адаптивні стратегії – музику, спілкування, прогулянки, хобі. Ізольовані спираються на індивідуальні ресурси – музику, хобі, спостереження за природою, але уникають соціальних контактів. Перевантажені поєднують корисні копінги з деструктивними алкоголем і курінням, а музика і прогулянки залишаються стабільними у всіх кластерів. Якщо ми подивимось на біопсихосоціальні профілі різних кластерів, то побачимо, що ресурсні демонструють позитивне самопочуття, тривалий сон, соціальну включеність і відносну стабільність індексу маси тіла. Ізольовані мають найвищі рівні депресії та тривоги, найменше відчувають підтримку і значно гірше сплять. Перевантажені мають змішані характеристики, суб'єктивно тримаються, але біологічні маркери і поведінка сигналізують про виснаження. І саморегулятори займають проміжне положення.
Яке ж практичне значення можуть мати отримані результати? В таблиці в останньому стовпчику наведено потреби для ефективної адаптації різних кластерів, які були сформульовані нами на основі біопсихосоціального аналізу результатів дослідження. Для ресурсних – це можливість ділитись досвідом, підтримувати інших, брати участь у розробці ініціатив. Для саморегуляторних – це прості інструменти самодопомоги, ресурси для відновлення, зниження вимог до себе. Для перевантажених – це психоедукація, прийняття, м'яка підтримка, допомога в нормалізації режиму та побудові щадного графіку. Для ізольованих – безпечне середовище, анонімна підтримка, активне запрошення через довіру або особисте звернення. Це дозволяє не лише узагальнити емпіричні результати, а й розширити розуміння практичного застосування отриманих моделей адаптації. І це важливо не тільки для існуючих поколінь, а й для наступних. Відомо, що значуща стресова подія здатна формувати вразливість у майбутніх поколіннях. Це може проявитись у самопочутті, поведінці, захворюваннях. Зокрема, на схемі наведено формування метаболічної дисрегуляції, пов'язаної зі стресом. Тому підтримка і турбота – це не лише про теперішнє, а й про здоров'я наших нащадків, оскільки у відповідь на стрес, травму, втрату, недосипання, емоційне виснаження чи хронічне недоїдання можуть формуватися так звані епігенетичні сліди. Хочу просто нагадати один з найбільш відомих науково досліджених прикладів епігенетичного впливу на наступні покоління, коли діти, народжені в Нідерландах під час голоду 44-45 років, мали значно вищий ризик ожиріння, інсульту та діабету в дорослому віці, навіть за умов повноцінного харчування. Ще раз про практичне значення. Кластерний підхід дозволяє службам реагування прогнозувати поведінку населення і ефективніше планувати заходи під час надзвичайних ситуацій. Замість уніфікованих рішень можна застосовувати чутливе планування, де ресурсні учасники стають партнерами, їх можна залучити до волонтерських штабів, надати автономію, підтримати ініціативи. Перевантажені потребують захисту, обмеження навантажень, психологічної підтримки. Ізольовані потребують адресної допомоги, ненав'язливої інформації, а саморегуляторні, тобто більшість, потребують чіткої логіки дій, інструкцій, варіантів участі. Отже, підсумовуємо. Дослідження показало, що кожний третій студент має потенційно клінічні симптоми депресії і кожний п'ятий – тривоги. Визначено, що позитивний тип адаптації до воєнного стану має 77% здобувачів вищої освіти, а 23% – деструктивний. Більшість студентів використовують такі адаптивні інструменти копінгу, як музика, прогулянка, спілкування, турбота про інших. Ці інструменти залишаються універсальними ресурсами адаптації і під час війни. Ефективність копінгу залежить від контексту, рівня ресурсності, соціальної підтримки та умов життя. Алкоголь і куріння в якості копінгів використовує і вважає ефективними відповідно 16% та 23% здобувачів вищої освіти. Але ці стратегії формують ілюзію допомоги і посилюють вразливість в умовах хронічного стресу. Психогігієна в умовах війни – це не лише профілактика, а створення доступу до ресурсних стратегій, розпізнавання дезадаптивних копінгів і інформування населення про зв'язок між стресом, поведінкою і фізичним здоров'ям. Просвітництво та індивідуальні програми підтримки будуть підвищувати стійкість і сприятимуть відновленню навіть у найвразливіших групах. Пояснення біоповедінкових механізмів адаптації допомагає людям усвідомити власні реакції, уникати дезадаптивних стратегій і свідомо обирати ефективні способи саморегуляції. Таке просвітництво є ключовим елементом сучасної психосоціальної політики і сприяє підвищенню стійкості населення до тривалих кризових впливів. Саме тому навіть під час війни ми говоримо не лише про стрес, а про здатність до відновлення. Матеріали цього дослідження плануємо викласти у вигляді статті. Також плануємо розробити методику оцінки моделі адаптації на індивідуальному рівні, що дасть можливість запровадження адресних втручань. Дякую за увагу.